У самому серці зеленого лісу, де дерева шепотіли казки, а струмочки співали ніжні пісеньки, жив маленький ведмедик на ім'я Медик. Він був пухнастий, коричневий, з круглими вушками і очима, що світилися добротою. Медик жив у затишній хатинці під старою липою, де завжди пахло медом, ягодами та теплим молоком. Усі в лісі знали: якщо тобі сумно або холодно на серці, йди до медика, бо він умів ділитися теплом. Тепло медика було особливим. Воно не гріло лапки, як сонце, і не палило, як вогонь. Воно жило всередині, у його серці. Коли медик обіймав когось або просто слухав, як хтось розповідає про свої біди, це тепло переходило до іншого і робило світ трішки світлішим. Сам медик ніколи не замислювався, звідки воно береться. Він просто був таким, добрим і турботливим. Одного ранку медик прокинувся раніше, ніж зазвичай. У лісі було дивно тихо. Не співали пташки, не дзижчали бджоли, навіть вітер не шелестів листям. Ведмедик визирнув у віконце і помітив, що небо стало сірим, а сонце сховалося за густими хмарами. Медик приклав лапку до грудей і раптом відчув щось незвичне. Його серце було холодне. «Ой», – тихо прошепотів він, – «де ж моє тепло?» Медик спробував згадати, чи не віддав його комусь занадто багато, але нічого не згадав. Він заварив чай із ромашки, з'їв ложечку меду, але тепло не поверталося. Тоді він вирішив піти до своїх друзів, може, вони щось знають. Першою він зустрів білочку Рудю, яка зазвичай весело стрибала з гілки на гілку. Та цього разу вона сиділа, згорнувшись клубочком, і сумно дивилася на жолуді. «Привіт, Рудю», – лагідно сказав медик. «Чому ти така невесела?» «Я не знаю», – зітхнула білочка. «Мені чомусь холодно і сумно. Навіть мої улюблені горішки не тішать». Медик хотів її обійняти, але відчув, що обійми не гріють, як раніше. Він злякався ще більше. Далі він зустрів їжачка Колючка, зайчика Стрибка, лисичку Сміянку. І всі вони були сумні, мовчазні і змерзлі. У лісі ніби зникло щось дуже важливе.
Тоді стара сова мудра, що жила на найвищому дубі, покликала медика до себе. «Я знаю, що сталося», – сказала сова, повільно кліпаючи очима. «Тепло лісу загубилося». «Тепло лісу?» – здивувався медик. «Так», – кивнула сова. «Твоє тепло – частина великого тепла, яке тримає наш ліс живим і радісним. Але останнім часом у лісі стало забагато сварок, образ і байдужості. Тепло ослабло і розсипалося на іскри. Одна з них була в твоєму серці. І що ж робити?» – стривожено спитав медик. «Потрібно зібрати іскри тепла і повернути їх лісу», – відповіла сова. «Але це можна зробити лише з добрим серцем, навіть якщо воно зараз холодне». Медик не вагався. Він узяв свою маленьку торбинку, поклав туди трохи меду, ягід і вирушив у дорогу. Йому було страшно, але він знав, якщо не піде, ліс залишиться холодним назавжди. Дорога привела його до темної галявини, де колись ніхто не хотів гуляти. Там він побачив маленький тьмяний вогник під кущем. Це була перша іскра тепла. Поруч сидів маленький мишеня і плакав. «Чому ти плачеш?» – спитав медик. «Я загубився», – схлипнув мишеня, і всі проходили повз, ніхто не допоміг. Медик сів поруч і просто послухав. Він не поспішав, не сердився, не думав про себе. І раптом іскра засяяла яскравіше. Медик обережно взяв її і відчув, як у грудях з'явилося слабке тепло. Далі він допоміг жабці вибратися з ямки, помирив двох пташенят, які посварилися через зернятко, і поділився медом із вовченням, яке боялося зізнатися, що йому самотньо. З кожною доброю справою іскри тепла знаходилися і поверталися до його серця. Воно грілося дедалі сильніше. Коли медик повернувся в центр лісу, його серце сяяло, мов маленьке сонце. Він став на галявині і обійняв землю, дерева, повітря. Тепло розлилося навколо, і ліс ожив. Пташки заспівали, квіти розквітли, а небо знову стало блакитним. Сова мудра усміхнулася. «Пам'ятай, медик, – сказала вона, – тепло не зникає, коли ним діляться, воно зникає, коли про нього забувають». Відтоді медик жив так само, як і раніше, але тепер усі в лісі знали: кожен має в серці маленьку іскру тепла.
І якщо ділитися нею, світ завжди буде добрим. І якщо ти колись відчуєш холод у серці, просто зроби добру справу. Можливо, саме ти зараз станеш ведмедиком-медиком для когось іншого.